Детальний огляд автобуса від East West Eurolines. Технічна частина.
Автобус Ванхул Т Д Х двадцять сім Астра Омега дві тисячі двадцять третього року випуску. п'ятсот тридцять кінських сил, тринадцять літрів об'єм двигуна, чотирнадцять метрів довжина цього красення і чотири метри висота, шістдесят посадкових місць.
Естетична частина автобуса.
Колір автобуса Pantone чотириста вісімдесят п'ять C додає автобусу статусу преміум класу. Фірмовий стиль для бренду розробляла відома українська креативна агенція. Логотип символізує дорогу та безкінечність, а якість послуг гарантована прізвищем засновника компанії. Інтер'єр салону стильний та сучасний. Класичний чорний поєднується з акцентним червоним.
Зручності автобуса.
Клімат-контроль забезпечить комфортну температуру в будь-яку пору року. Шкіряні сидіння з ергономічним дизайном забезпечать підтримку спини навіть під час довгих поїздок. Регульовані спинки додають додаткового зручного простору для відпочинку. U S B-роз'єми або розетки біля кожного сидіння дозволяють заряджати пристрої в дорозі. Три окремі ряди сидінь на другому поверсі додадуть приватності вашій поїздці. Також ми подбали про ваш комфортний сон завдяки ось такому девайсу. Швидкий та безперервний інтернет під час поїздки забезпечує система Starlink. Також автобус обладнаний туалетом.